Добрий день, друзі! Вас вітає Центр дитячої та юнацької творчості «Промінь», гурток англійської мови «Star», керівник Шаргородська Зінаїда Семенівна. Ми з вами почали на попередньому занятті вчити заперечну форму Present Perfect Tense. І так, повторюю, заперечна форма Present Perfect Tense утворюється за допомогою заперечної частки not, яку ми ставимо після допоміжного дієслова have і has. Have not, haven't, has not, hasn't. Так, ми з вами почали, е, е, значить, ще раз, я не читала книгу. I haven't read a book. Ти не читала книгу. You haven't read a book. Ми не читали книгу. книгу. We haven't read a book. Вони не читали книгу. They haven't read a book. Вона не читала книгу. She hasn't read a book. Він не читав книгу. He hasn't read a book. А тепер ми брали з вами приклад «Я не писала листа». Будь ласка, write, а третя колонка буде written. I have, давайте скоро, е, повністю. I have not written a letter. Ти не писала листа. You have not written a letter. Ми не писали листа. We have not written a letter. Вони не писали листа. <coughs> Ой. They have not written a letter. А вона не читала книгу. She has, hasn't read a book. Він не читав книгу. He hasn't read a book. Так, я не писав листа. I haven't written a letter. Ти не писав листа. You haven't written a letter. Ми не писали листа. We haven't written a letter. Вони не писали листа. They haven't written a letter. Вона не писала листа. She hasn't She hasn't written a letter. Він не писав листа. He hasn't written a letter. Так, це заперечна форма. Так, я, я не малював картину. Малювати draw. Зберемо дієслово неправильно. Як буде? Draw, drew, drawn. Я не малював картину. I have not drawn a picture. Молодці, молодці. Ти не малював картину. You have not drawn a picture. Ми не малювали картину. We have not drawn a picture. Вони не малювали картину. They have not drawn a picture. Він не малював картину. He has not drawn a picture. І вона не малювала картину. She has not drawn a picture. Так? Давайте це у скороченій формі. Я не малював картину. I haven't drawn a picture. Ти не малював картину. You haven't drawn a picture. Ми не малювали картину. We haven't drawn a picture. Вони не малювали картину. They haven't drawn a picture. Вона не малювала картину. She hasn't drawn a picture. Е, розуміла? Продовжимо цю тему на слідучому занятті. До побачення. Goodbye.